Моє вітання! Я Валентина Чемерис, вчитель початкових класів Котюжинської гімназії. Мій педагогічний стаж двадцять п'ять років. Маю вищу категорію. Навчаю другий клас за програмою Романа Шияна. Досвіду роботи з дітьми з особливими освітніми потребами не маю. Кожна людина навчається впродовж свого усього життя, тому моє педагогічне кредо – навчаючи інших, навчаюсь сама. Людині приносить задоволення те, що їй вдається. Мені вдається знаходити спільну мову з учнями, намагаюся розмовляти з ними, як з дорослими. Це дає позитивний результат. Разом із ними вчуся новому. Коли на одній хвилі – це здорово. Моє педагогічне захоплення – це впровадження І К Т в навчально-виховний процес. Мабуть, тому, крім основних дисциплін, я обрала викладання інформатики у початкових класах. Учнів це теж захоплює. Звичайно, довелося самотужки освоїти багато нового, та й зараз відчувається нестача певних навичок роботи з комп'ютерними програмами. Люблю разом з учнями проходити тести, різноманітні олімпіади, конкурси онлайн. Працюю з програмами «Сходинки до інформатики», Scratch, GeeCompris, використовую сервіси LearningApp, WordWall та інші. Навчання – це важка інтелектуальна праця, і щоб вона була успішною, учнів потрібно зацікавити. Для цього використовую різноманітні методи: досліди, інсценізації, ігрові ситуації під час уроків. При вивченні нових літер використовували геоборди, це розвиває дрібну моторику рук дитини. Невід'ємною частиною роботи в новій українській школі є використання Лего. Воно дозволяє швидко отримати зворотній зв'язок від учнів. Як підсумок роботи над проєктами створювали лепбуки, колективне панно «Писанка» та інші. Формуванню критичного мислення сприяє метод читання слів неправильно, запитання, чому ви так вважаєте, хто думає інакше, вправа «Обери позицію». Все, що дитина робить своїми руками, їй запам'ятовується надовго. Так ми вчились зважувати різноманітні предмети, виявляли розчинність речовин, розмальовували морське каміння та багато інших цікавих завдань ми виконували.
Важливим є і екологічне виховання, адже діти повинні дбайливо ставитись до природи, знати про проблеми екології та шляхи їх вирішення, звісно, відповідно до своїх вікових особливостей. У наш непростий час ми маємо знати, що таке толерантність та інклюзія. І хоча у класі немає дітей з особливими освітніми потребами, та знайомлю учнів з цими поняттями на прикладах відомих особистостей, сучасних героїв. Зокрема, провела освітню розмову «Поважай та розумій» у межах благодійної акції «Суперкоінс». Також часто розповідаю про безпечну поведінку в інфопросторі, як не потрапити на гачок до шахраїв. Поняття булінгу – поширене явище, тому життєво необхідним є знання його ознак та методів протидії. Класна кімната має два великі вікна, три люмінесцентні лампи однієї кольорної гами та сім ергономічних парт зі стільцями, висота яких регулюється відповідно до зросту дитини. Саме стільки учнів навчається у другому класі. З технічних засобів є ноутбук, принтер та Wi-Fi. Кожна дитина має місце для зберігання особистих речей та тривожних рюкзачків. Вони розташовані на рівні, який дозволяє дитині взяти все необхідне самостійно. Ранкові зустрічі ми проводимо біля дошки або на сидіннях позаду наших парт. Говоримо про погоду, обмінюємося інформацією. Для навчально-пізнавальної діяльності використовую все приміщення нашого класу. Звісно, більшість часу учні проводять за партами, але можемо виконувати завдання і на килимку, за додатковими столиками, навіть інколи на свіжому повітрі, що дуже подобається учням. Отримуємо знання через змінні осередки. Це наш класний метеоролог. Там ми кожного дня відмічаємо погоду. Стіна «Талановиті рученята». Тут учні за бажанням прикріплюють свої кращі роботи. У куточку читача є книги, якими діти обмінюються один з одним. Також інколи допомагає нам стіна слів. Є стенд із нашими фото, які діти люблять оновлювати і роздивлятися.
Відповідно до вивчених тем створюю таблиці підказки, які прикріплюю на дошці і час від часу їх оновлюю. Також використовую фліпчарт. Ще є у класі елементи, які дуже подобаються учням. Це ростинка, де вони виявляють бажання регулярно виміряти свій зріст, зона настрою, сонечко другокласників із їх фото. Поки що користуємось і таблицею алфавіт. Періодично правила класу використовуються. Осередок живої природи – це наше підвіконня із квітами у класі. Є у класі настільні ігри, які ми використовуємо як на уроках, так і під час перерв, а також під час повітряних тривог. Осередок вчителя – це є робочий стіл, крісло, ноутбук та принтер. Батьки моїх учнів є надійними помічниками у всьому. Майже два роки тому я набрала цих учнів у перший клас, і відтоді розпочалася наша співпраця. Завдяки підтримці батьків відбувалися чудові прогулянки околицями нашого села. дев'ятого лютого – Міжнародний день піци. На жаль, частину цього свята нам довелось провести в укритті, але все-таки ми посмакували смачною піцею, приготовленою батьками. Без батьківської підтримки не відбулось би і такого чудового свята Миколая, якого чекають всі маленькі дітки. У кінці першого класу ми побували на екскурсії в Тернополі, переглянули фільм у кінотеатрі, покаталися на кораблі, порозважалися, посмакували піцею. Адже діти – це діти, а дорослі повинні забезпечити їм щасливе дитинство, незважаючи ні на що. Під час вивчення теми професії ми знайомились із професіями наших батьків, як то кажуть, з перших вуст, здійснювали короткочасні екскурсії на їхні робочі місця, оскільки працюють вони у рідному селі. У роботі з батьками найчастіше використовую індивідуальні бесіди онлайн та офлайн, анкетування, консультації, класні батьківські збори. Активно залучаю їх до освітнього процесу.
Мої здобутки в професії – це перш за все досягнення моїх вихованців. Залучаю учнів до участі в онлайн-конкурсах та олімпіадах освітніх проєктів «На урок», «Всеосвіта», «Майстерня казок» Олександра Зімби на Фейсбук, «Брейн-ринг». Нещодавно були учасниками онлайн-квесту з української мови, присвяченому Дню рідної мови від громадської організації «Острів змагань». Періодично публікую розробки на сайті «Всеосвіта» та «На урок». Займаюсь самоосвітою, проходжу онлайн-курси, вебінари, які, на мою думку, допоможуть мені зростати професійно. Професія вчителя вимагає від нас йти в ногу з часом, бути творчим, креативним, розуміти сучасні виклики. Взаємодія відбувається у соціальних мережах, в чатах Viber, звичайно, і в телефонному режимі. Також використовую матеріали власного YouTube-каналу. Багатьом своїм успіхам я завдячую своїй сім'ї, члени якої з розумінням і підтримкою ставляться до нюансів моєї роботи, а також найкращому колективу, в якому я працюю, на чолі з мегапозитивною директоркою. Звичайно, планую не зупинятися на досягнутому, адже рух вперед – це і є саме наше життя.